Продукти харчування, які прибувають сюди без сертифіката якості, без всяких документів, я їх не маю права прибуткувати, тому що вони не відповідають. Ці продукти, вони даються на підрозділи, які хто хоче. Вставилась машинка, яка приїхала, поставила посередині, хто що хоче, вони забирають.
Ви даєте ви ці продукти, коли машинка приїжджає, чи яким чином це відбувається?
Ні. Машинка, яка приїжджає, хто привозить її, той її видає. Хто її видає?
Тобто сам волонтер, який привіз гуманітарну допомогу, той і передає командирам підрозділів.
Сам? Да. Да, да, да.
Правильно я розумію? Що дуже багато запитань у батьків саме по іменних посилках, що не доходять їхнім дітям.
Да. Да. А зараз іменні посилки є тут рядышком нова пошта, на нову пошту кажемо на батьки, хай відправляють на свою дитину, чи жінка, дружина, хай відправляє на свою дитину.
Тобто ви за іменні посилки не відповідаєте.
Тільки не відповідають.
Володимир Станіславович, ще дуже батьків хвилює якість сухпайків. Особливо ж скаржилися на якість сухпайків «Візир» або товариство «Хутровик». Що ви можете сказати?
<clears throat> Значить, по сухпайкам цим в мене претензій не було особисто ніяких, тому що вся продукція проходить з сертифікатом якості. Продукцію сам особисто їм, не тільки одна людина, дві. В мене жалоб не поступало. Якщо у батьків є якісь жалоби, ви показали мені ту проблемне питання, яке було. До мене проблемне питання не доходило. По візіру, які були, їм заборонили зараз сухі пайки, вони не випускають, не роблять сухі пайки. А по консерві м'ясній, по каша м'ясорастительна, яка прибуває до мене на харчування, в мене проблем немає, особовий склад жалоб не проявляв.
Вистачає, тобто на всіх бійців є все необхідне, те, що має забезпечувати держава.
На даний час я вам можу сказати, що бронежилети є у кожного.
Якість бронежилетів.
Дуже добре. Четвертий клас, питань немає.
В місті є батьки, які кажуть про те, що у них є підприємці, до яких ви якоби зверталися з проханням продати той самий цукор, інші матеріальні цінності, які батьки вважають, що ви могли взяти саме в частині.
Хай мені дадуть фамілію того підприємця, якому я дзвонив, тому що якщо я дзвонив до підприємця, він все одно може сказати, що я дзвонив. І та людина хай скаже мені, що конкретно я до неї дзвонив. Я ці документи подаю зразу в суд, і хай суд розбереться.
От і все. Говорити можна багато.
Розслідування ведеться якесь з приводу матеріального забезпечення правоохоронними органами по 72-й бригаді чи ні?
Ні. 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 Такого немає, тому що в мене таких проблем немає. Слухи. Ну, слухи є слухи, вони можуть говорити. Це баба бабі сказала, це бабське радіо. Я цьому уваги не приділяю. То, що направлена акція проти нас, то, що ми тут воюємо, дуже хорошо воюємо, то це я знаю. Що це спецзаказ, який йде іменно на нас. Вони хочуть, щоб ми звідси вже ушли. Тому що їм щось треба, ми не входимо в їхні плани. Ну, це я вам можу сказати. Дякую, тому що всі люди допомагають. На сьогоднішній день всі допомагають. Тільки є деякі, дуже маленька частинка людей, які просто-напросто не поважають ні себе, ні тих людей, які стоять і воюють, ложать життя за них же.
В чем нуждаетесь?
О, да, правильно.
В мирному небі.
О.
Ми нуждаємось в мирному небі.
Все.
Буде мирне небо, а все остальне люди, спасибо, їм допомагають.
Все остальное забезпечено?
Люди допомагають. Государство допомагає. У нас проблем в цьому немає. Саме головне, щоб було мирне небо. Буде мирне небо, буде в нас все, повірте, і все буде у нас хорошо. І общатися нам де легше. <laughs>
Консерва яловичина, виробництво «Візит».
Ну нічого, на смак нічого, на запах.
Куски м'яса однозначно.
Да.
Каша теж виробництво «Візит» з м'ясом.
Перлова.
Да, каша перлова.
А буває ще яка?
Гречанова і гречка і рис.
Їсти можна, да, їстівна.
Ну давай.
Так, пайок, виробництво Америки.
Що він містить?
Перше, друге.
Це ось пакет з карбідом.
Угу.
Все предусмотрено.
Пакет з карбідом. Закидається, відрізається.
Да, є ложечка, до речі, дуже зручно. Ага.
Де нині вже 5?
Це квасоля,
Тут квасоля.
Це вегетаріанський.
ну вона гостра. Це чилі.
Чилі. Угу.
Є ось пакет, в який заливається води і карбід.
Вона дійсно гостра, але вона смачна.
Кидається карбід сюди, ставиться оце цей пакет, ну, не розірваний.
Ага, щоб розігріти.
Він зразу ставиться туди і водички держиться, карбід дає реакцію, і вона нагрівається там до відповідної температури, до якої хочете їсти.
Угу.
Це бисквіт.
Да.
Воздух, воздух! Вперед в яму! Яму, в яму, в яму, всі в яму!
Сирна паста. Куплений плавлений сирок, який продається поштучно. Дуже смачно.
Янтарь, типа.
Да.
Угу.
Отбой?
Там меню скільки?
Фу, слава богу, пошли.
Горішки і прянощі.
Угу.
Смачно.
Так, все, Олег, давай быстрее, потому що раз показали.
Смачно, да.
Ой.
То порошок заливається
Короче, як
Компот.
І
юпі.
юпі.
робиться напіток.
Да.
Угу.
Це галети, типу, тістечка.
Це галети.
Ага.
Угу. Да.
Ну, вона, мабуть, як крекер солене.
Да. І що тут ще є?
Це
Це для
Там
все.
карбіда.
Це засоби, там, то есть, підпалити.
сірники, жувальна гумка,
Угу. Все.
Ну, все є.
Сирники і все для того, щоб розігріти.
Да.
чай, там ще тут чай або кофе должно
І
А, чай і кава, до речі.
бути.
серветки, да.
Кава написано, кофе.
І все цукор.
І цукор, так, сіль.
Ось цукор.
Угу. Ну, все, що потрібно.
Ну і салфетки, відповідно, все.
Да.
І жувальна гумка.
О, і жувальна гумка.
Жувальна гумка.
Я, до речі, її бачила, що я туди і лізла.
Це є норвезький пайок. Відповідно, так як і американський, 24 найменування. Все практично те же саме є пакет для розігрівання.
Розігрівання.
Ну тут ось написано оригінал м'ясо.
Давайте я відкрию, а ви.
Бастурма.
Да.
Угу.
Да, бастурма, до речі.
Таке як бастурма. Це печенюшки.
Не остра, смачна.
Угу. Ну, печеньки. Ну, не будемо розпечатувати, звичайно.
Да.
Да, печиво. Тоже жувальна гумка, ложка, серветка волога.
Угу.
Це напіток, все розписано, ну не напіток, а скільки там води засипати і виходить, розводиться суп.
Те саме, да.
Ага.
Фруктикси, як воно там? Ну, шоколадка чи що воно?
Шоколадка.
Угу.
Да. Напій, ось написано абрикосовий напій.
Це джем, я так зрозуміла.
Ну да.
Джем.
Ось напиток.
А це напіток кофе, якби, да, какао, да, навірно?
А ось напіток. Він як
Ну, це оранж, ну це типу як енергетичний,
Угу.
енергетичний напій.
Угу.
Угу.
спортивний S1 sports drink.
Це для того, щоб не спалося.
Ну і відповідно, що тут каша, що тут не знаю. Давайте відкриємо. Мабуть, теж.
Давайте.
Но воно тоже должно разогреваться.
Теж воно гріється в цьому пакеті.
Оце, до речі, кава.
Ось
Да.
Натуральний кофе. Да.
є пакет.
Який відривається, заливається вода. Оцей пакет.
Засовується сюди.
Угу.
І
Вот.
І вода, вона реакція йде.
розігрівається.
Заливается, сейчас я покажу. Заливается водичка, там есть пакет с карбидом.
З карбітом,
А ну,
Угу.
він вже гріється.
подай, вон водичка стоит.
Ну все, там є.
Я чисто принцип только.
Ну все, нехай там пізніше побачимо, як воно нагріється і положи його так на цей.
Це шоколадка, воно таке, як мармеладинка, до речі. Це жидкий мармеладик. Це більш твердіше.
Все можете потрогать, вже пошла
Да.
Да.
реакція, і воно гаряче.
Ой, гаряче.
Якщо подождать минут 5-7, усе, бачите
Угу.
Вже кипить.
реакція, вже кипить.
Вже кипить, дивіться, бачите?
Минут 5-7 цей пакет нагрівається, ну тільки емкость
Кипяток.
Угу.
води треба більше.
Кипяток.
Угу.
Так, це ми зараз достанемо. Ну, у нас часу нема просто що.
Обережно.
Тут є кусочки м'яса. Вермішель прям як з подливою виходить. Дуже смачно.
Значить, український пайок входить сніданок, обід і вечеря.
Угу.
На сніданок тут написано, значить, на кожному цьому, значить, галети, консерви м'ясо рослинне, каша рисова гречана, яловичина, каша перлова гречана, яловичина.
Угу.
Це на сніданок. Це на сніданок. Ну, зараз відкриємо цей.
Може, щось одне відкриємо, щоб не відкривати все.
Давайте обід відкривай.
Угу.
Ну то як один пакет того на один прийом пищи, то це один пакет на
Оце один на
На.
цілий день.
цього.
Угу.
Значить, сніданок туриста, два галета, цукор, чай, ну, кофе там чи що все є написано, волога серветка.
Да. Цукор. Вугла серветка.
Це на один прийом.
Угу.
І перчик посмачить.
Да, і це на один прийом. Відповідно, так само сніданок і тут теж галет, каша, тут теж фарш сосисочний, чи паштет
Угу.
Угу.
печінковий, каша.
Ну, як по мені, то український це самий такий він ситний і не треба нічого видумувати.
Все, все. Теж, відповідно, на кострі ставиш цього, ну, як передкривається чуть-чуть і
Угу. Ну, цей на вигляд мені більше подобається, ніж той, що ми відкривали самий перший.
Да. На вигляд, зараз я вам скажу, що на смак. Смачно. Що я можу сказати? І ситно, і смачно.
Смачно і, мабуть, все-таки для нас, оскільки ми звикли до такого харчування, найкраще все-таки українське.
5 років.
Андрію Миколайовичу, ми пройшлися вже по вашій частині. Відверто кажучи, що ми побачили? Побачили сміливих вояків, побачили техніку, яка готова до бою, поспілкувалися із військовими, дух патріотичний. Всі хлопці налаштовані, скажімо так, по-бойовому.
Бригада свою задачу в боевых действиях, которые она вела в течение 2 месяцев, выполнила полностью в полном объеме. Сейчас решается вопрос о выходе подразделений бригады на переформирование, значит, и оновлення навченості в визначений район.
Самая главная задача на сегодняшний день – это вывести 100% личного состава живыми и здоровыми, неушкодженными, как говорят. Значит, то, что касается командования бригады. Командование бригады и командование батальона находятся на месте. Знаю и с уверенностью заявляю о том, что на сегодняшний день и Российская Федерация, и ее подразделения, те, которые обстреливают наши опорные пункты, и сепаратисты, не могли сбить подразделение бригады с занимаемых рубежей. Вот, и применили, судя по всему, самый, будем говорить, больной и самый нечестный метод борьбы – это метод информационной борьбы. Путем всколыхивания ситуации вокруг матерей, вот, вокруг жен, рассказывая небылицы. Ну, будем так говорить, я человек государственный, и по большому счету у меня на докладе на старших начальников это минимально 8-9 раз в сутки о состоянии дел и ситуации.
Ну, з ваших слів ми зрозуміли, що вивід наших військ з оточення є така задача, і вона першочергова у вас.
Да, это первоочередная задача, поставлена и старшим командованием, президентом Украины. Вот, именно безопасный вывод. Вот, поэтому, думаю, в ближайшее время, уже детали не уточняю, потому что их нельзя уточнить, в ближайшее время подразделение бригады будет выведены в район відновлення боєздатності.
Ну і так, щоб швидко, ще останнє запитання. Всі говорять про те, що командний склад не працює із своїми підлеглими, із солдатами. Солдати вважають себе покинутими, з ними не проводять інструктаж, до них не доносять інформацію. Що ви можете з цього приводу?
Значит, бригада занимает, будем говорить, подразделение бригады и те, кто их усилит, занимает рубеж практически 230 километров. 230. Вот, работают соответствующие командиры. Да, у нас нет возможности собрать всех в одно место. Почему? Потому что люди находятся в районе выполнения боевых задач. Мы общаемся через командиров. Достаточное количество людей здесь, которые проводят инструктаж. Вот. Есть, конечно, чувство, я понимаю своих подчиненных, есть чувство покинутости. Это с точки зрения того, что не было, допустим, часто конвоев, и поэтому, будем говорить, отсутствие связи с большой землей создавало у людей иллюзию, то, что они брошены. Ни в коем случае никто никого не бросал никогда.
Андрій Миколайович, дозвольте мені, я впевнений, без перебільшення, від імені всієї громади Білої Церкви, від себе особисто, від імені міського голови, подякувати і вам, і всьому вашому особовому складу за ту мужність і за ті дії, які ви робите на цій землі, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави. Завдяки вам, вашій роботі і вашим солдатам ми можемо зараз спати спокійно, знаючи, що ви нас обороняєте і захищаєте. І дозвольте мені особисто від міського голови передати тепловізор.
О.
Я думаю, що у розвідці він...
Ну, да, это начальнику разведки, это как раз самое. Спасибо.
Вам величезне спасибі. Так тримати.
Спасибо.